Цікаво, що цього року мені потрапиться у преміум Christmas Secret Beauty Box від Hillary. Це більше, ніж адвент-календар, адже включає тільки повнорозмірні продукти. Вартість вмісту боксу удвічі перевищує його ціну. Мені вже потрапилась улюблена сироватка з бакучіолом та термозахист з SPF для волосся, а також улюблений трихологічний пілінг. У кожному боксі гарантований подарунок, грошові бонуси та ексклюзивні презенти від українських брендів, ювелірні вироби, аксесуари, товари для дому тощо. Мені потрапилась надзвичайно гарна свічка від українського бренду Бібліотек де Парфам. Дерев'яний гніт, який має тріскотіти, та гілочка лаванди. У верхніх нотах евкаліпт, чебрець, зелені ноти, в нотах серця лаванда, акватичні ноти і в базових нотах боби тонка, мускус, ваніль. Я обожнюю свічки, тож подарунком задоволена. Далі Hillary поклала відлущувальний тонер та до нього відновлювальний крем з керамідами. Спочатку наносимо тонер, а потім крем. І останнє – це крем для рук та нігтів. Як вам наповнення? Тут і догляд за волоссям, і догляд за обличчям, навіть за руками, і красива ароматна свічка.